А якби була така нагода попросити пробачення в того, можливо, кого вже немає, хто б це був?
Кого немає саме? Ну, мабуть, своєї бабусі. Тому що, буває, згадуєш, що я її дуже ображала. Вона мене дуже любила, дуже багато чому навчила. Зараз я вже сама бабуся, а буває, згадую, дуже часто згадую, що я, буває, її трошечки недолюбила, трошечки образила. Тому хотіла попрохати саме в неї вибачення.
Це самі близькі мої люди. У мене недавно помер дядя. В нього хотіла попросити прощення, бо мало з ним спілкувалася.
А серед тих, хто живий, хто, можливо, от е, якісь теплі слова їм би хотіли сказати, це хто?
А в нас є така дома традиція, ми в неділю збираємося з сім'єю і у всіх, ну, просимо пробачення за те, що зробили за попередній рік. Це мама, сестра, племінник.
Дякуємо.
У Елвіса Преслі. <laughs> Сорян, братан. Гарного дня.
Бабушка, к сожалению, плохо себя вел, не слушал, и все. Хотелось бы, чтобы у нее все хорошо было.
Ну, у меня, <laughs> наверное, тоже бабушка. Эм, Я очень сильно с ней поссорилась, скажем так. И хотелось бы извиниться. Она лежала в больнице, но я не успела, к сожалению. Ну, а так, в принципе, больше никого.
На жаль, так. Ну, на жаль, тому що її немає, а попросити вибачення, звичайно, хотілося б.
А хто це?
Це моя найрідніша людина, це моя мама.
А за що б просили вибачення? Можливо, пам'ятаєте якісь такі приємні історії пов'язані з нею?
Ну, приємні історії, звичайно, вона про мене завжди піклувалася, е, дбала, радила. А пробачення, можливо, за те, що недостатньо приділяла їй уваги, особливо тоді, коли вона цього потребувала, тобто коли вже стала більш похилого віку.
Е, Це мама, її нема вже в живих. А я вибачаю, що, може, чомусь не додала чогось їй. Дуже жалко, що немає, не вистачає її. Вибачаюся дуже багато разів, дуже багато згадую її, що нема.
А які теплі спогади у вас? Які, е, про що це саме?
Е, Теплі спогади – це відношення до мене. Мене любили, для мене все робили. Це була найкраща людина в моєму житті.
Ну, це, напевне, найближче там. Ну, батька в мене вже немає.
А за що б просили вибачення?
Та ну, <laughs> як воно дитиною, знаєте, може, образи там якісь, непослух.
А який найтепліший, найтепліший спогад, який маєте про цю людину?
О, ну ми в дитинстві гарно дуже відпочивали. Завжди радились, куди поїхати.
Ну, <laughs> в Крим, кемпінги.
Ви мені зараз вернули на три роки назад, тому що таке саме питання було у нас на професійній вчительській тухлі у Ворохті. Це було біля Великого вогнища, і тоді були мої колеги, і одна з колежанок, тому що ми в парах виконували це завдання, задала мені питання, довела мене до сліз, тому що я відразу згадала батька свого покійного. Ну так, тоді це було свіже. От. І зі сльозами, ну, от сказала, що я попросила б прощення у свого батька, якому, можливо, трошечки не додала любові, яку б могла додати.
М, Є така людина, да.
А хто б це був для вас саме?
Мгм. Я не можу, чесно кажучи, казати. Це воно в душе так больно, м, це було зовсім недавно.
А про що б, про що б просили пробачення? Це, це було б стосовно чого?
Не додала уваги. Оце немає уваги у нас, да, немає часу на те, щоб компенсувати. Все кажеться, от завтра, от післязавтра, а людини вже немає.
Я нікому не робив зла, тому мені, <clears throat> мені нема за що вибачатись. Ні перед ким.